Той день для Сергія виявився непростим. Чоловік не міг повірити своїм вухам. Дві новини, кожна з яких перевернула його життя. Перша від Лариси, яка подзвонила і сказала, що вона чекає дитину, а друга від дружини Ольги, яка повідомила, що нарешті повертається додому з-за кордону і не збирається більше нікуди їхати. Сергій стояв на порозі свого дому, не знаючи, як реагувати. Всі ці роки він намагався збалансувати своє життя, але тепер все раптом вирвалося з-під контролю. Не так-то просто зробити правильний вибір, коли такі новини обрушуються на тебе одночасно. Сергій з Ольгою одружилися, коли ще були зовсім молодими. Вони не мали великого досвіду, але любили одне одного, мріяли про майбутнє, разом виростили двох дітей, збудували будинок. Ольга була доброю і турботливою дружиною, але її прагнення допомогти родині стало причиною того, що вона вирушила на заробітки в Італію. Сергій залишився вдома з дітьми з надією, що все це тимчасово, що дружина підзаробить грошей і повернеться, і вони знову будуть разом, адже не вона перша, хто їде за кордон. Перші кілька місяців все йшло добре, Ольга висилала гроші, допомагала, здавалося, що все нормально. Але через роки її відсутності і постійну зайнятість заробітками Сергій почав почуватися покинутим. У цей момент на роботі він познайомився з молодою колегою Ларисою. Вона була на дванадцять років молодша за нього, її очі сяяли, вона була легкою в думках, і в розмовах з Сергієм вона часто вислуховувала його про ті проблеми, які його обтяжували. Все починалося з кількох дружніх розмов на роботі, але потім Сергій зрозумів, що він не може відмовитися від своїх почуттів до Лариси. Цей зв'язок тривав кілька років, і Лариса зрештою дізналася, що чекає дитину від Сергія. Ця новина стала для нього черговим ударом, адже після усього він не планував, що його стосунки з Ларисою зайдуть так далеко. Тепер він був зобов'язаний не тільки перед своєю родиною, але й перед Ларисою і майбутньою дитиною. І все це відбувалося на фоні того, що Ольга, його закордонна дружина, після п'ятнадцяти років життя за кордоном нарешті вирішила повернутися додому. Відчуваючи себе в пастці, Сергій спробував знайти вихід. Його роздуми часто перервали дзвінками. Ольга питала, що йому привезти з Італії, а Лариса неодноразово нагадувала про свій цікавий стан і про те, що це його відповідальність. У цей момент син Дмитро, який вже був дорослим і жив в іншому місті, дізнався про ситуацію і, відчуваючи, що батько в складному становищі, намагався його підтримати по-чоловічому. Але навіть він не знав, як правильно діяти. «Тату, – сказав Дмитро, – я розумію, що ситуація непроста, але вибір маєш зробити ти. Пам'ятай, що все, що ти зараз зробиш, буде мати наслідки не тільки для тебе, але й для нас усіх». Той вечір Сергій сидів на кухні з головою зануреної думки. Він знову почав прокручувати у своїй голові варіанти, але всі вони вели до однієї ж точки. Він не знав, як сказати правду дружині. Він боявся втратити Ольгу, яка була такою хорошою дружиною всі ці роки, але й відпочу... почував відповідальність за Ларису і дитину, яку вони чекали.
Декілька днів Сергій намагався ухилятися від серйозної розмови, але все стало зрозумілим, коли Ольга повернулась додому. Тепер уже не можна було мовчати, він сів з нею за стіл і сказав правду. Ольга була вражена. «Ти зрадив мене», – сказала тихо. «Але я не знаю, чи я зможу це пробачити. Як ми тепер будемо жити далі? Та й дитина, це дуже серйозно». Вони довго говорили, і для Сергія стало зрозуміло, що те, що він зробив, змінило їхнє життя назавжди. Тепер він мав зробити вибір, і хоча обидві жінки вимагали від нього відповідальності, він зрозумів, що зараз все залежить від нього. У цій складній ситуації важко сказати, хто винен – чоловік, який зрадив, чи жінка, яка на багато років поїхала з дому. Та вибір, як не крути, доведеться робити Сергію. А що б ви порадили чоловіку у цій непростій ситуації?